Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме листопада. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. У Чернівцях відбулась зустріч директора Департаменту державної соціальної допомоги Міністерства соцполітики України з представниками підприємств. Кому вигідно реститувати будинок офіцерів на Театральній площі? В Чернівецькому художньому музеї вшановували пам'ять Миколи Івасюка. Голод, смерть, страх та канібалізм – це невелика частина того, що пережили люди під час Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. В цей період загинуло кілька мільйонів українців, інші ж пам'ятатимуть про голод все своє життя. Вже завтра, двадцять восьмого листопада, в Україні відзначатимуть День пам'яті жертв голодоморів. Цього дня о шістнадцятій годині оголошено загальнонаціональну хвилину мовчання. На території України приспустять державний прапор, обмежать проведення заходів розважального змісту. Кожен зможе вшанувати загиблих, взявши участь у всеукраїнській акції «Запали свічу пам'яті». Так, запаливши свічку, поставте її на підвіконня, нагадайте людям про те, що на шляху становлення нашої держави загинули мільйони українців. У Чернівцях відбулась зустріч директора Департаменту державної соціальної допомоги Міністерства соцполітики України Віталія Музиченка з представниками підприємств, які надають житлово-комунальні послуги на Буковині, та за участі представників влади. Про проблемні питання та результати обговорень далі у сюжеті.
У Чернівецькій області субсидіантів збільшилось майже в десять разів порівняно з минулим опалювальним сезоном.
На сьогоднішній день значно зріс контингент отримувачів субсидій. Цьому є підстави різні. В першу чергу ми можемо говорити про те, що доходи населення не дозволяють сплачувати за житлово-комунальні послуги, які останнім часом досить значно зросли. Тому першочерговим завданням держави і органів соцзахисту було впровадити ефективний механізм надання соціальної підтримки тим сім'ям, які не спроможні самостійно сплачувати за житлово-комунальні послуги.
Оскільки кількість працівників органів соціальної сфери залишилась та сама, вони не спроможні оперативно справитися із нарахуванням субсидій. Тому під час зустрічі обговорювалась і оптимізація роботи соцпрацівників. Окрім цього, визначили пріоритетні напрямки розвитку на найближчий час.
В першу чергу це те, що В області, як і у всій країні, в нас повинно бути забезпечено соціальною підтримкою тих, хто потребує в першу чергу. Тобто ми на сьогоднішній день перебуваємо в тих умовах, що державний бюджет все ж таки є обмеженим. І пріоритетним напрямком є певні програми соціального захисту, які мають більш адресний характер. От програма житлових субсидій – це одна із тих програм, яка має адресний характер і яка має, ну, надзвичайну важливість в діючих умовах. Тому це одна із пріоритетних програм, яку ми будемо розвивати.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Кому вигідно реститувати будинок офіцерів на Театральній площі? Чи взагалі можливо і потрібно таке робити? Взагалі-то мова йде не тільки про будинок офіцерів. В Чернівцях та й по Україні загалом чимало споруд та інших видів власності, які колись належали або іншим країнам, або громадянам інших країн. Чомусь саме сьогодні, коли йде війна на сході України, певним особам захотілося подискутувати, чи можна відхапнути від України ще що-небудь.
Україна отримала незалежність тільки двадцять п'ять років тому, говорячи мовою політики і дипломатії, стала політичним суб'єктом. До того на наших територіях мали владу усі, хто цього прагнув.
Чернівецька область до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року дані території були під іншими державами. І дуже-дуже-дуже багато майна є на і в місті Чернівцях, в місті Тернополі, в місті Івано-Франківську, на яке претендують спадкоємці власників цього майна.
Реституція – це повернення за мирним договором майна, неправомірно вилученого під час війни однією державою з території іншої держави. Якщо хтось забажає повернути собі у власність, наприклад, будинок офіцерів, який колись належав румунській владі, оскільки тут панувала Румунія, то йому треба буде вирішувати це питання з нащадками євреїв, які його побудували.
Ну, так само легітимно висувати підстави Україні, як і тій країні, яка на той час, на той момент часу, коли право власності було втрачене, окупувала ту чи іншу частину України. Тобто відповідачем по цих справах, якщо брати в повному глибокому розумінні реституції, особливо в плані відшкодування грошового, можуть бути не тільки Україна, а й всі ті країни, які в той чи інший момент часу окуповували окремі е, частини її території.
Наразі в Україні над проблемою законодавчого регулювання реституції серйозно ще не думали, але дехто з громадських активістів вважає, що про це варто говорити. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Толерантність у взаємодії із людьми з інвалідністю. Зустріч саме під таким гаслом відбулась в Чернівецькій міській раді. Студенти, які в майбутньому стануть соціальними працівниками, мали змогу поспілкуватись з людьми з особливими потребами. Більше про це дивіться в нашому наступному матеріалі.
В міській раді відбулась зустріч представників організації людей з інвалідністю зі студентами Буковинського державного фінансового економічного університету. Як розповідають люди з обмеженими фізичними можливостями, захід саме на такому рівні вони проводять вперше.
Чому це дуже так важливо? Важливо, щоб студенти, які зараз навчаються на соціального працівника, знали, як толерантно, як правильно поводити себе з людьми з інвалідністю, не тільки з людьми з інвалідністю, а взагалі з маломобільною категорією громадян. І ми постараємося, щоб сьогодні наша бесіда була в такій атмосфері жвавій.
Альона Ткач, студентка третього курсу, розуміє, що надалі, працюючи за спеціальністю, їй не раз доведеться спілкуватись з людьми, які матимуть інвалідність. А отже, ця зустріч для дівчини досить важлива.
Ми сюди прийшли, щоб поспілкуватися з людьми з обмеженими можливостями і побачити і відкрити для себе щось нове. Адже люди з обмеженими можливостями, вони теж багато чого досягають в цьому житті, і дуже інтересно подивитися, ну, і поділитися з ними своїми якимись переживаннями.
Представники людей з особливими потребами, які цього дня були присутні в міській раді, не завжди були прикуті до візочка, а відтак їм, як нікому іншому, відомо, як змінює життя той переломний момент і як після нього складно адаптуватись і повернутись до звичайних буднів. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернівецькі рятувальники спільно з іншими службами відпрацьовували дії у випадку виникнення надзвичайних ситуацій в осінньо-зимовий період та в умовах низьких температур. Навички відпрацьовували на території Чернівецького військово-спортивного ліцею-інтернату.
Згідно задуму навчань, внаслідок аварії на газопроводі, що живить котельню навчального закладу, відбулася зупинка котлів. Були пошкоджені магістральні трубопроводи, що забезпечують теплом ліцей. Через зниження температури у приміщенні спального корпусу ліцею його мешканці увімкнули обігрівачі, що привело до короткого замикання та пожежі в одній із кімнат гуртожитку. Рятувальники провели евакуацію дітей та приступили до ліквідації умовного полум'я. Оперативно був встановлений пересувний пункт управління та життєзабезпечення та пункт обігріву управління Де Ес Ен Ес.
Наші сили, засоби, аварійні підрозділи, рятувальні підрозділи готові до реагування фактично на любі виклики місцевого рівня. Сил достатньо, засобів, техніки достатньо. Якщо брати, наприклад, по, ну, для нашого міста наймасовіше.
Та ліквідації наслідків аварії на місце події виїхали ремонтні бригади комунальних підприємств. Завершальний етап тренувань полягав у проведенні позачергового засідання обласної комісії техногенно-екологічної безпеки щодо вирішення нагальних питань, пов'язаних із ситуацією.
З завданням справились успішно. Для підтримання служб постійній бойовій готовності це все тільки досягається методом постійних тренувань. Тому і для цього і проводяться такі навчання.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
У день народження буковинської орлиці Ольги Кобилянської у Чернівецькому літературно-меморіальному музеї організували вже традиційний захід, присвячений цій письменниці. Також тут діє експозиція, де зберігається чимало особистих речей Ольги Кобилянської. Про творчість далі у сюжеті.
Видатна українська письменниця Ольга Кобилянська жила в Чернівцях понад п'ятдесят років. Тут вона написала і найкращі твори – повісті «Земля», «У неділю рано зілля копала», «За ситуаціями», роман «Апостол Черні». Брала активну участь у літературному процесі і громадському житті. З нагоди сто п'ятдесят другої річниці від дня народження буковинської орлиці відбулися гостини у Ольги Кобилянської.
Уже е, кілька десятиліть таку історію має. Різні люди приходили. Е, запрошуємо зазвичай людей творчих. Це і музиканти, і письменники в першу чергу, оскільки Кобилянська письменниця, і таким чином її справа живе. Її талант, так би мовити, теж передається людям.
Свої твори під час гостин прочитала письменниця Івана Стеф'юк, яка щиро захоплюється Ольгою Кобилянською та її вмінням, цитую, говорити до душі.
У мене особисті асоціації її чомусь з вовчицею, тому що вона така дуже не жін-, не жіноча в хорошому сенсі, вона дуже сильна така жінка і свободолюбива. І тому я, напевне, зачитаю вірш саме про цього хижака, якого я люблю за його гордість і за його дуже своєрідну красу. Тихо так вечоріє, терпко і темно, горе. Вовче, ти розумієш? Певно, того й говорю. Ватра скипає в душу, спалені уже люди. Я то забуду, мушу. Все-таки рідні люди.
У музеї експозиція, присвячена Орлиці, розташована в п'яти залах. У трьох розкрито життєвий і творчий шлях Ольги Кобилянської, її літературні зв'язки. У меморіальних кімнатах, робочому кабінеті і спальні все подано так, як було за її життя. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівецькому художньому музеї вшановували пам'ять Миколи Івасюка. Цього дня тут відкрилась виставка творчих робіт учнів художніх шкіл та шкіл мистецтв на історично-патріотичну тематику за мотивами творчості Миколи Івасюка з нагоди ста п'ятдесятиріччя від дня його народження. Детальніше про це дивіться далі.
Виставка робіт юних митців в художньому музеї організована з метою популяризації та вшанування пам'яті художника світового рівня, який в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році започаткував мистецьку освіту на Буковині, що стало визначним внеском у становлення та розвиток мистецької освіти краю.
Вони проводять виставки щорічні, але тематична і саме цій даті це от така єдина, тому що у нас в цьому році дуже поважний ювілей – сто п'ятдесят років від дня народження, який от зараз, на жаль, вже минає цей рік. Але зараз, буквально два дні тому, сумна дата, тобто дата від дня смерті трагічної Миколи Івановича, який був розстріляний двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
Тут представлено сімдесят робіт учнів з різних мистецьких шкіл нашої області, які протягом дві тисячі п'ятнадцятого року ознайомлювались із життям та творчістю маляра, педагога, відомого громадського та культурного діяча на уроках з історії образотворчого мистецтва. Ця виставка – результат їхніх напрацювань, де представлено власне бачення творчого та життєвого шляху Миколи Івасюка.
Дитяча творчість, вона, як кажуть, <laughs> дуже різноманітна і дуже щира, безпосередня. І викладачі постійно намагаються прививати дітям, молоді найкращі почуття, виховувати в них такий патріотизм, любов до своєї батьківщини, любов до історії, до традицій.
До речі, доволі символічним є й те, що саме в цьому музеї над третім поверхом зберігається розпис плафону, автор якого саме Микола Івасюк. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Наразі це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.